Пропагандистський референдум із передбачуваним результатом. Угорська влада оголосила про результати опитування щодо вступу України до Євросоюзу. Референдум проводила владна партія прем'єра Орбана. Він також показово голосував. Будапешт запевняє, наче 95% учасників опитування виступили проти вступу України до ЄС. Зазначу, що за даними офіційного Будапешта, участь в орбанівському референдумі взяли 2 мільйона 278 тисяч угорців. І це лише третина від загальної кількості виборців. Ба більше, лідер угорської опозиційної партії Тиса Петер Мадяр раніше заявляв, що реальна кількість учасників голосування іще менша. Йдеться про приблизно 600 тисяч осіб. В українському МЗС угорський референдум називають примітивною маніпуляцією і наголошують, що таке опитування не має нічого спільного із принципами демократичності, відкритості і прозорості волевиявлення.